Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – дія віднімання. Задачі, які розв'язуються дією віднімання. Задача 562. Читаємо умову задачі. Відстань між містами становить 235 км. Із цих міст назустріч один одному виїхали два байкери. Один із них проїхав до зустрічі 128 км. Яку відстань проїхав до зустрічі інший байкер? Тож, це задача на знаходження відстані, тому ми зробимо таку схематичну коротку умову. Креслимо відрізок довжиною 10 см. Початок відрізка – це буде байкер 1, який виїхав із першого міста, а кінець відрізка – це буде байкер 2, який виїхав із другого міста. Їхали байкери назустріч один одному. Також нам відомо, що один із них проїхав до зустрічі 128 км. Запишемо дужкою зверху, покажемо 128 км. Яку відстань проїхав до зустрічі інший байкер, нам невідомо. Прапорець – це означає місце зустрічі. І нам також відомо, що відстань між містами становить 235 кілометрів. Внизу фігурною дужкою покажемо це. Для того, щоб знайти відстань, яку проїхав другий байкер до зустрічі, нам потрібно від загальної відстані між містами відняти відстань, яку проїхав перший байкер, і залишиться відстань, яку проїхав другий байкер. Тож, письмово 235 мінус 128 дорівнює, у стовпчику обчислюємо. Віднімаємо одиниці. Від 5 ми не можемо відняти 8, позичаємо 1 десяток у десятків. І 15 мінус 8 дорівнює 7. Записуємо під одиницями. Віднімаємо десятки. Було 3 десятки, 1 віддали, залишилось 2, 2 мінус 2 – 0. Записуємо під десятками. Віднімаємо сотні. 2 мінус 1 дорівнює 1. Записуємо під сотнями. Отже, різниця 107 кілометрів. Запишемо відповідь, яку відстань проїхав до зустрічі інший байкер. 107 кілометрів проїхав до зустрічі другий байкер. Завдання 563. Знайди значення виразу 567 мінус c. Якщо c дорівнює 188, якщо c дорівнює 300 і якщо c дорівнює 409. Тож, надамо змінній c відповідних значень, складемо вираз і обчислимо його. Записуємо, якщо c дорівнює 188, тоді наш вираз буде виглядати так. 567 мінус 188 дорівнює. Виконаємо письмове віднімання.
Віднімаємо одиниці. Від 7 не можу відняти 8. Позичаю 1 десяток у десятків. 17 мінус 8 дорівнює 9. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. Було 6 десятків, 1 віддала, залишилось 5. Від 5 десятків не можу відняти 8, позичаю у сотні 10 десятків. 10 плюс 5 це дорівнює 15, і 15 мінус 8 це дорівнює 7. Записую під десятками. Віднімаю сотні. Було 5 сотень, одну віддала, залишилось 4. 4 мінус 1 дорівнює 3. Записую під сотнями. Отже, різниця 379. Надамо змінній c наступного значення 300. Якщо c дорівнює 300, то 567 мінус 300. Розкладемо зменшуване 567 на зручні доданки на 500 і 67. І від 500 віднімемо 300, це дорівнює 200, і 200 плюс 67 це дорівнює 267. Надамо змінній c наступного значення 409. Запишемо, якщо c дорівнює 409, то 567 мінус 409 дорівнює. Віднімаємо одиниці. Від 7 не можу відняти 9. Позичаю в десятків 1 десяток. І 17 мінус 9 це дорівнює 8. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. Було 6 десятків, залишилось 5. 5 мінус 0 дорівнює 5. Записую під десятками. Віднімаю сотні. 5 мінус 4 дорівнює 1. Записую під сотнями. Отже, різниця 158.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!